Попробую на втулки. Значить, дивіться, е, вже в нас е, платформа, куди їх цепляти є. Це де були раніше е, підгортачі. Підгортача зняв, поставив їжака. Треба підгортача, зняв їжака, поставив підгортача. Привіт, народ, ми з України. У нас тут, короче, творчий безпорядок з Василем Івановичем. Чому скажу? Купили їжаки. Ми перед тим купили в гортачі. Трошки нам не сподобалась стойка, і ми доварили стойку, щоб грубша була. А тут нам два міліметри не вистачає, щоб все чітко так, а так стало. Значить, багато шуму, багато різанини, багато пиляння. Але працюємо, кінечний результат покажемо. Як воно було, як стало, зараз буде вставочка. Треба забирати.
Це такі болтяри зажмуть. Дві дирці.
Два технічних отвора. Значить, такий конечний результат пила, пиляльно-шліфувально-різальної роботи і сверлильного. Все стало як має бути. А тепер буду ждати які два тижні своєї пори. Побачимо, що воно покаже. В кого є такі їжаки, напишіть в коментарях, як працюють. Дякую за перегляд. Всім удачі. Все буде Україна.